Не про героїв, а про кримінал у політиці сьогоднішня подія. третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у аеропорту міста Донецька вбили українського бізнесмена Євгена Щербаня. Вбивство досі не розкрите і чи не на кожних виборах це вбивство ставало інструментом політичної боротьби. Євген Щербань народився на Харківщині у селі Костянтинівка у тисяча дев'ятсот сорок шостому. Що він робив до двадцяти шести років, не дуже зрозуміло. Але у двадцять шість років почав вчитися у гірничо-промисловому училищі вже у Донецьку. Далі освіту продовжив в Донецькому політесі. У Донецьку він і осів. Євген Щербань працював гірничим інженером на шахті Кіровська до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І остання його посада була заступник директора. А далі, на початку незалежності, він організував спершу кооператив «Прогрес», далі корпорацію «Атон». І з іменем Щербаня пов'язували чимало фірм, зокрема і таких, котрі мали у власності мережі А З С в Донецькій області. Щербань був одним з найбагатших людей в Україні на початку дев'яностих. Звідки гроші? Питання риторичне. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Щербань пішов у політику. Його обрали до Верховної Ради України від Волноваського виборчого округу, від Ліберальної партії України. Убили Євгена Щербаня разом з дружиною. п'ятдесятирічний бізнесмен і тридцятитрирічна його дружина саме повернулися з Москви на приватному літаку з ювілею Йосипа Кобзона. Нині це доволі символічно звучить. Крім бізнесмена та його дружини, загинули бортмеханік, авіатехнік та інспектор аеродромної митниці. дев'ятнадцятирічний син Щербаня Руслан, який також прилетів з ними з Москви, залишився живим. Як встановило слідство, вбивство скоїв громадянин Росії Вадим Болоцьких двома пострілами впритул. Решту людей загинули внаслідок хаотичної стрілянини з автомата його напарника Геннадія Зангеліді. Слідство встановило, що в підготовці злочину брали участь щонайменше десять людей. Убивство скоїли таки двоє – Вадим Болоцьких, Вадік Москвич і Геннадій Зангеліді, Звір. Болоцьких зізнався, що це він убив Щербаня, усіх інших, за його словами, застрелив напарник. За даними слідства, у двотисячному Болоцьких сам приїхав у Київ з явкою з повинною. Натомість захист росіянина стверджує, що його незаконно викрали у Москві і привезли в Україну. Болоцького засудили довічно. На суді Руслан Щербань упізнав у ньому вбивцю свого батька. Болоцьких відбував покарання в колонії, яка зараз на окупованій території Донбасу. За даними сина убитого Руслана Щербаня, після початку війни на Донбасі Болоцьких вдалося втекти. У різний час розглядалися різні версії щодо причетності, зокрема до вбивства Щербаня, Віктора Януковича, Ріната Ахметова, Павла Лазаренка, Юлії Тимошенко та інших. Версія щодо причетності до вбивства представників донецького клану, тобто Януковича і Ахметова, базується на тому, що саме до них перейшла найбільша частина власності Євгена Щербаня. Зокрема, Щербань був головним акціонером Індустріального союзу Донбасу, який об'єднував просто сотні підприємств. І саме Янукович з Ахметовим конкурували зі Щербанем за владу в Донецькому регіоні. Версію щодо причетності до вбивства лідера Дніпропетровського клану Павла Лазаренка виникли після втечі Лазаренка і висловлювалися ці версії представниками команди президента Леоніда Кучми з двотисячного року. Критики цього варіанту вказують, що майно Щербаня та його фінансові потоки відійшли внаслідок вбивства зовсім не до дніпропетровських, а до донецьких, здебільшого до команди Ахметова.
Версія щодо причетності до вбивства Юлії Тимошенко набула значного поширення після приходу до влади Януковича через жорстке політичне протистояння між ними, і закінчилося воно ув'язненням Тимошенко. третього квітня дві тисячі дванадцятого року Руслан Щербань оприлюднив у медіа свій лист послу США Джону Тефту, в якому звинуватив Юлію Тимошенко та Павла Лазаренка у вбивстві батька. Проти цієї версії виступили у суді у дві тисячі тринадцятому році Леонід Кучма, Сергій Тарута, Віталій Масол та безпосередній вбивця Щербаня Вадим Болоцьких. Крім того, народний депутат України Геннадій Москаль заявив, що Руслана Щербаня змусили звинуватити Тимошенко в обмін на уникнення відповідальності за вбивство двадцятишестирічного донечанина Дроздова, скоєне сином Щербаня та його товаришем під час полювання. Згодом прокуратура Донецької області підтвердила факт загибелі громадянина Дроздова на полюванні, нібито мало вбивство з необережності, особу злочинця встановила, а факт причетності Руслана Щербаня слідчі не встановили. На момент вбивства статки Євгена Щербаня оцінювали приблизно у п'ятсот мільйонів доларів. Компанія Щербаня займалася виробництвом та продажем металу, постачанням газу, нафтопродуктів, будівництвом та фінансовими операціями. Старший син убитого підприємця Євген Щербань молодший з дві тисячі тринадцятого року проводить власне розслідування і намагається дізнатися, куди ж зник спадок батька. Ми з України, важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.